Привіт всім, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам показати ось такий крутий ремкомплект на двигун D240. Виробництво, сервіс, комплектація. І це максимально повний ремкомплект, що є взагалі на МТЗ. Тобто навіть у нас є клієнти, які телефонують і кажуть нам: дайте нам ось цей комплект, тому що там буде точно все те, що нам потрібно для ремонту двигуна. Зараз вам покажу, що тут є у комплекті. Зафіксую, щоб ви могли подивитися. 51 позиція. Ну і давайте трошки подивимося. Ну, рукавички є. Такі простенькі. Так, прокладки всі йдуть пароніт. Пароніт товстий. Тому що ви ж знаєте, так, що пароніт буває різний по товщині. Так, і від цього, звісно ж, і залежить ціна. Тому є прокладки пароніт там 300 гривень, є прокладки пароніт 500 гривень. Так, казалось би, одне і те саме, але ні, там просто може бути більш товстий пароніт. Там 0,5, 0,7, 0,8, єдиничка, півтора навіть. Тут він товстий йде. Так, далі, сальнички колінвала перед, назад. Такі сині. Ну, ми кажемо силіконові, але насправді це не силікон, а це якийсь, і не гума, а це якийсь там спеціальний, більш покращений матеріал для сальників. Такі ж самі тут йдуть сальники клапанів, не самі дешеві. Також ми кажемо, що це силікон, але насправді це, трошки по-інакшому називається цей матеріал. Так, прокладка під головку з герметиком, хоча дуже багато хто каже, що краще без герметика ставити. Ось у нас, наприклад, є виробництво Лозова прокладка, вона йде без герметика. Це наш український виробник, в Харкові знаходиться, в місті Лозова. У нас також є їхні прокладки. Так, фторопластові кільця, гільзи. Абсолютно всі прокладки йдуть пароніт, тому що бувають також комплекти, там де половина пароніт, половина щось інше. Ось ці, по-моєму, резинки на фільтр паливний, на дві сторони його. Я, на жаль, тут не все знаю, що тут саме є, але спробую. Це, мабуть, щось з центрифуги, мені здається, але я не впевнений. Ось такі ще дві резиночки. Ось така велика. І такий зіп-пакет з мілочовками, мені здається, тут під форсунки. Так, тут конусні кільця під форсунки, мідні кільця, мабуть, під форсунки і ще якісь жестяні чи алюмінієві, не знаю. Але, друзі, ну і ще, звісно ж, на картер, на піддон, ущільнювачі ось такі бордового кольору, не чорного. Тобто є також чорні в нас ось такі, є бордові. Ну, бордові вважаються краще. І взагалі бордові були виробництво Білорусь, ну, як на оригіналі. Так що, друзі, Такі комплекти в нас є, це я вам показав на МТЗ, ще є на ЮМЗ, також зроблю окреме відео, але по ціні вони не дешеві. Тобто ось такий комплект на МТЗ буде коштувати 1500 гривень. Також є прокладки подешевші, виробництво також Україна, роблять в нас в Києві. Там по ціні він буде десь 400 гривень, також пароніт, але там не буде ось цієї всієї мілочовки, але її можна буде в нас замовити окремо. І такі сальнички навіть також у нас є і чорного кольору, і синього, і сальнички, на клапани, і на клапанці є чорні, сині, червоні в нас, є металеві. Тобто підберемо на будь-який бюджет і на любу якість. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуємося до нашого YouTube каналу. І Viber, і вже Інстаграм спільноти. Ссылки будуть в описі. Дякую.